Просили розказати, чим відрізняється сушильна камера конденсаційна і конвективна. Зараз ми знаходимося в моїй конвективній сушильній камері. Значить, що в нас тут є? У нас є ось там в кінці, за штабелем з досками, є теплообмінник. Далі, що в нас ще тут є? В нас ще тут є ось там зверху. Богдан, приподніми таку камеру, чуть-чуть, щоб видно було вентилятори. Видно? Вон там вентилятори. Все, назад на мене, у мене тут оператор мій, який допомагає мені знімати. Значить, у нас є тут вентилятори. Крім того, ще в нас є два люка. Один з одні з одного боку і з протилежного боку є. Сюдою відбувається приточка і витяжка вологого повітря. Що в нас є тепер в конденсаційній сушильній камері? Є так само теплообмінник, яким користуються но тільки на початку. Так само є вентилятори, але оцих люків немає. Конденсаційна камера краще всього, щоб була чим мож, більш можливо герметичною. Часом пропінюють навіть ворота, коли закривають, пропінюють, щоб вона була герметична. Як працює? Значить, на початку сушильного процесу сушіння включають радіатор для того, щоб трошки дошку розігріти, щоб пішов процес. Вентилятори весь час включені, що в одній камері, що в іншій, весь час включені. Ось. І починає трошки нагріватись повітря. Коли доходить до того моменту, що треба викидати вологу, в конвективній сушильній камері, в такій, як ми зараз знаходимося, починають працювати люки, відкривати, закривати, щоб волога виходила на вулицю, а повітря свіже заходило з вулиці. То в конденсаційній сушильній камері працює не так. Є установка, дуже схожа на кондиціонер, в якій є два радіатора. Холодний радіатор і гарячий радіатор. Як працює? Ну, давайте я розкажу, але домовимося про те, щоб не, ви не кулібили. Краще цю установку купити, ніж самому робити. Працює як звичайний кондиціонер. В приміщенні у вас кондиціонер знаходиться холодний радіатор, а назовні з вулиці знаходиться теплий радіатор. В сушильній камері це все поміщається всередину е- сушильної камери, і обидва теплообмінника знаходяться всередині сушильної камери. З допомогою ось цих раді... е- вентиляторів, які знаходяться зверху, потік повітря циркулює через штабель. Не тільки по обочинах отута, а саме треба, щоб проходив через штабель. Тоді не буде ніякої цвілі, буде все дуже добре працювати. І те повітря попадає на сам теплообмінник холодний. А ми знаємо, що волога на холодне конденсується і перетворюється в водичку, з допомогою жолобків витікає на вулицю.
Теж повітря далі проходить через теплий е, радіатор і назад догрівається. Тоді вже основний радіатор ніхто не використовує. Котел не палиться, можна не працювати без кочегара, воно автоматично це все працює. Чим герметичніша камера, тим рідше вам доведеться включати сам котел, суш-, е, такий, який би грів би основний радіатор. На початку це включається, і потім там, залежно від того, наскільки у вас герметична сушильна камера, можна, е, догрівати до певного температуру. Так працює конденсаційна камера. Як працює конвективна камера, також в процесі трошки розказав. Якщо вам сподобалось, поставте пальчик вверх, підпишіться, колокольчик, щоб не пропустити наступні мої відео.